Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі та повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає. Дуже вони гарні. Казки – це світ чарівний та незнанний. Казки – це диво, сповнене краси. Поринь у казку, це ж бо так цікаво. Це справді свято, радість для душі. У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Любіть українську казку. Хай казка іде по життю поруч з вами, як вірний друг. А кращі герої казки хай стануть для вас гарним прикладом.